Так, сьогодні дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року проводиться е, засідання постійної комісії з питань промисловості, промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління об'єктами комунальної власності. Е, є у нас присутні четверо членів комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. Е, у нас сьогодні є порядок денний. Два питання. Хто за те, щоб в даній редакції прийняти порядок денний, хто за? Одноголосно. Значить, переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до договору оренди нерухомого майна. Оксана Олександрівна.
Приватне підприємство «Газета Рідне слово» звернулося до Кельменецької селищної ради, щоб зменшити орендовану площу в зв'язку з реорганізацією і відсутністю потреби. Три кабінети приміщення площами дванадцять і чотири, два і чотирнадцять і шість переходять назад вже до селищної ради і буде їм перерахована відповідна орендна плата за те, що їм залишається, де вони зберігають свій архів і де вони зберігається їхня техніка. Там вони будуть проплачувати ще трохи за те, що в них лишається, а решту ми зможемо використовувати або для потреб селищної ради, або для передачі в оренду далі.
А договір оренди?
Договір оренди у них додатковою продовжений.
До якого числа? До якого числа?
Він під час дії воєнного стану був додатковою угодою продовжений до закінчення воєнного стану і три місяці після нього.
А пенсійному фонду не, не пропонували? Пенсійному фонду не пропонували?
Ні, не пропонували, тому що є у нас і бажаючі і на наші для потреб селищної ради теж не, не пропонували.
Зрозуміло.
Кого ще є якісь запитання?
Немає.
Немає. Значить, проект даного рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Переходимо до вирішення до розгляду другого питання про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади до переліку другого типу та намір передачі в оренду. Оксана Олександрівна.
Об'єкти, які пропонуються до переліку другого типу, це об'єкти, які були виключені з договору оренди попереднього рішення, від яких відмовилося приватне підприємство «Рідне слово». Три кабінети, два з яких пропонуються окремими об'єктами до переліку другого типу, ну, так як є потенційні орендарі і в подальшому через майданчик вони можуть бути передані в оренду. Одне з приміщень, ну, тим часом буде, може бути використано для потреб селищної ради.
Ну, ми приймаємо рішення без аукціону.
Правильно. Другий тип. Без аукціону.
Так. А що ви кажете, що у подальшому передати?
Е, е, е,
А в подальшому що передаємо?
е, поки що нічого ще не передаємо, тільки що всі два, два з трьох е, приміщень, які е, вільні, будуть включені окремими об'єктами даним рішенням у перелік другого типу і будуть передані в оренду без аукціону, е, якщо будуть у нас е, заяви на е, майданчик, на ці об'єкти.
Ну.
В принципі, до нас зверталися вже і громадська організація, і релігійна організація, які підпадають під другий тип, і ці об'єкти можуть бути їм в подальшому передані в оренду.
А на які умови тоді?
Умови будемо затверджувати вже на наступній сесії, і це буде за орендну плату.
То ще які запитання?
Третій, третій кабінет плануємо віддати афганцям, бо вони ходять, просять приміщення, у нас немає тут
А третє,
А вони зараз, зараз де знаходяться?
такого приміщення. А вони в будинку культури були, зараз тимчасово просили їх трошки в кабінет районної ради. Ну, просять, вони хочуть розмістити, забрати музей з гімназії звідси. От, ми поки що будемо тримати резервний кабінет. Поки що для афганців, а якщо буде потреба, може десь їх тоді знову не зможуть туди поселити.
Ну, там фактично я розумію, що все будівля це селищної ради.
так,
З управлінням пенсійного фонду, з ре- з редакцією, так?
Так, так, все, все. І пенсійний фонд, так. Тільки підвал там
з редакцією і з е, магазином, який знаходиться справа, тут де мобільний.
Ага. Це все
Інша частина там продана ще дуже-дуже давно.
продано.
Так. В оренді підвальне приміщення справа у нас, і в оренді пенсійний, і в оренді «Рідне слово».
зрозуміло.
Рідне слово відмовляється від частини. До цих площ, якщо ви там бачите площі десь не спадають кабінетом, коридори діляться пропорційно до площі орендованої, площі в кабінеті орендованої.
Кабінет.
Тому там на частинку коридору збільшується площа.
Угу.
Ну, я так розумію, що там має бути зал, так що, ну, є, ми фактично першим рішенням сімдесят чотири квадрати на тридцять, так?
Так, і сорок чотири залишили.
А тут ми лише два кабінети даємо.
Так. Е, ми, в нас є три кабінети, е, дванадцять і чотири, дванадцять і чотири, чотирнадцять і шість. І решта коридор, які відмінусовуються пропорційно також від е, орендованих раніше рідним словом. І далі ми е, один об'єкт у нас дванадцять і чотири плюс один і три, е, один і що там, і три коридора, чи один і п'ять, скільки там, тринадцять і дев'ять, один і п'ять коридор, один і шість майже.
Угу.
І е, так само чотирнадцять і шість плюс один і вісім пропорційно коридора, то буде шістнадцять і чотири. М, е, Вони також е, користуються цим коридором, і воно відповідно до площі трошечки теж їм має кожному орендарю перейти е, загальне приміщення, не тільки то, яким воно, вони безпосередньо користуються.
Угу.
Е, Значить, е, даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Що ми закінчили розгляд порядку денного. Хто за те, щоб закінчити роботу комісії? Хто за?